Увага! Звертаємося до всіх, хто не байдужий до чужого горя. Терміново потребує допомоги юна дівчина Діана Бочко, 2006 року народження. Діагноз лікарів – підлітковий ідіопатичний сколіоз. Діані терміново потрібне протягом серпня-вересня хірургічне втручання для корекції сколіозу. На операцію необхідні кошти у сумі 250 тисяч гривень. Якусь частину вже зібрали, але цього недостатньо. Допоможіть юній дівчині подолати недугу. Кошти можна перерахувати на карту Монобанка за номером 5375 41 12 06 44 10 03 або ПУМБ банка 53 55 28 02 15 33 11 80 на ім'я Бочко Ганна Яківна. Телефон мами Діани Бочко Ганни Яківни 095 014 89 14.